Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа п'ять два за підручником інформатики дев'ятий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання завдання будемо використовувати середовище розробки Lazarus. Відкриємо середовище Lazarus. На форму помістимо три текстових написи Label цього на вкладці Стандарт. Вибираємо текстовий напис і клацаємо десь по формі. Крім цього, розмістимо два багаторядкових текстових поля Memo. І потрібна буде ще одна кнопка Button. Змінимо властивості даних компонентів, виберемо Label один і змінимо властивість Caption в інспекторі об'єктів. Напишемо елементи. Властивість Caption Label два буде від'ємні елементи, а третього середнє арифметичне. Тепер виділимо Memo один багаторядкове текстове поле і встановимо його розмір. Причому встановимо точно, а саме чотириста пікселів. Знаходимо властивість Height, вводимо чотириста і натискаємо клавішу Enter для підтвердження. Аналогічно для другого. Крім цього, додамо смугу прокручування вертикальну, знаходимо властивість ScrollBars і встановлюємо для неї значення S S Vertical. Для кнопки властивість Caption встановимо від'ємні елементи. Так, текст не поміщається, давайте збільшимо розміри кнопки. І ще нам потрібно буде текстове поле, додамо його.
Давайте зробимо так, щоб в текстовому полі Edit не було написано. Знаходимо властивість текст, очищуємо її. Enter для підтвердження, аналогічно, щоб тут не було написано memo один і memo два. Виділяємо memo один, але вже знаходимо властивість lines. Натискаємо на ось ці три крапки, очищаємо, ОК. Хай буде ось так. Тепер створимо обробник події onClick для кнопки Button один від'ємні елементи. Виділимо кнопку, перейдемо на вкладку події, знаходимо ось тут onClick та натискаємо на ось ці три крапки. Бачимо, автоматично створена заготовка. Створимо змінні після ключового слова var. Ну, але давайте згадаємо, що нам потрібно буде зробити ось тут. Отже, в memo один потрібно буде ввести дійсні числа, причому не більше двадцяти. Дані числа можуть бути як додатні, так і від'ємні. В memo два нам потрібно буде вивести всі від'ємні числа. А в текстове поле текст один потрібно буде вивести середнє арифметичне всіх від'ємних чисел. Це все буде відбуватися, коли ми натиснули на кнопку Button один з написом «Від'ємні елементи». Отже, нам потрібно буде два масиви, називаємо їх A та B. Числа, які ми будемо вводити за умовою, має бути не більше двадцяти, значить беремо кількість елементів масиву максимальна двадцять. Перший індекс масива буде під номером нуль, а останній під номером дев'ятнадцять. І вони будуть дійсного типу Real. Крім цього, нам потрібні будуть ще деякі змінні, а саме змінна, в якій ми будемо зберігати суму від'ємних елементів, тому що для того, щоб обрахувати середнє арифметичне, нам потрібно знайти спочатку суму і поділити на кількість.
Назвемо дану змінну S, а саме значення середнього арифметичного будемо зберігати в змінній M. Зрозуміло, це буде також дійсний тип. І крім цього, у нас ще будуть деякі змінні цілого типу, а саме змінна n, в якій ми будемо зберігати кількість чисел, які ми ввели в мемо один. Змінна і це в нас буде лічильник для цикла for. І в змінній k будемо зберігати кількість від'ємних елементів. Ці всі змінні у нас вже будуть всі цілого типу. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Не забуваємо в кінці рядка крапку з комою. І тепер спочатку нам числа, які ми ввели в мемо один, потрібно помістити в список A. Для цього скористаємося циклом з лічильником for, але перед цим нам потрібно знайти, скільки тих чисел насправді є. Кількість цих чисел будемо зберігати в зміні n. І ми з мемо один властивості lines скористаємося властивості count для того, щоб знайти кількість заповнених рядків в багаторядковому текстовому полі мемо один. Отже, це вже знайшли. А тепер вже переходимо до циклу. Забираємо числа з мемо один і поміщаємо в масив A. Пробігаємо по всьому масиву. І в нас буде від нуля до n мінус один. Чому n мінус один? Тому що в нас нумерація розпочинається з нуля. І тоді, щоб пройти по всіх рядках мемо один, у нас кількість рядків буде на один менше. Якби в нас і було один, то ось тут потрібно вже було б писати просто n. Так, робимо. І в масив A поміщаємо всі числа з рядків мемо один. Але незважаючи на те, що ми ведемо числа, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити в дійсний. Для цього скористаємося функцією strtoFloat. З текстового поля мемо один, властивості lines, з і того рядка забираємо число і поміщаємо в масив.
Тепер надамо початкового значення деяким змінним, а саме змінній S, якій ми будемо зберігати суму від'ємних елементів. Надамо йому значення нуль, можливо, у нас взагалі не буде від'ємних елементів, тоді так нуль і залишиться. Змінній K зберігаємо кількість від'ємних елементів, також нуль. Може бути так, що від'ємних елементів немає. І тепер нам потрібно визначити, які є від'ємні числа в масиві A, визначити кількість цих від'ємних чисел, знайти їхню суму і поділити на кількість. І тоді ми знайдемо середнє арифметичне від'ємних чисел. Ну і всі від'ємні числа потрібно помістити в масив B. Скористаємося також циклом з лічильником for, тому що нам потрібно буде виконувати постійно ті самі операції. І від нуля до n мінус один проходимо по всьому масиву A. Далі перевіряємо умову, чи це число є від'ємне. Тобто, якщо ітий елемент масиву буде менше нуля, тоді then відкриємо операторні дужки begin, бачимо, end прописалося автоматично. Тоді, якщо це число є від'ємне, значить лічильник k, в якому зберігаємо кількість від'ємних чисел, збільшуємо на одиницю. В масив B поміщаємо дане від'ємне число, причому поміщаємо під номером k мінус один. Чому k мінус один? Тому що якщо в нас є перше від'ємне число, значить k буде рівне вже одиниці, тому що було нуль, нуль плюс один стало один. А самий перший індекс нашого масиву є нуль, тобто потрібно помістити під номером нуль. Значить, один відняти один буде нуль, наступний буде вже два мінус один, один, ну і так далі. Отже, поміщаємо це від'ємне число з масиву A в масив B. Після цього нам потрібно підрахувати суму цих від'ємних чисел, тобто до змінної S додаємо ось це число від'ємне. Отже, ми вже знайшли кількість від'ємних чисел, помістили від'ємні числа в масив B і знайшли їхню суму. Тепер можна вже вивести від'ємні числа в мемо два.
Ну, але перед цим давайте очистимо memo два. Раптом там щось вже введено. Для цього скористаємося методом clear. Очищаємо memo два. Ну а далі масив B потрібно помістити в, в багаторядкове текстове поле memo два. Ну, але може так статися, що від'ємних чисел немає. Тоді запишемо деякий текст, а саме значень менших від нуля немає. Отже, перевіримо ось цю умову. Якщо від'ємних чисел немає, тобто k дорівнює нулю, тоді в memo два властивість lines за допомогою метода append поміщаємо текст. Якщо текст, значить записуємо його в одинарних лапках. Значень менших від нуля немає. Інакше, тобто, якщо k все-таки не рівне нулю, виводимо в memo два масив B. Виводимо, зрозуміло, за допомогою циклу. Кількість елементів в масиві B буде рівна k. Значить, якщо від нуля, то ось тут буде k мінус один. Виводимо в memo два властивість lines з допомогою методу append. Але тепер нам дійсні числа потрібно перетворити в рядковий тип. Для цього скористаємося функцією float to str. Ось так. Тепер давайте збережемо і перевіримо, чи це все працює. Збережемо файл, зберегти всі. Зберігаємо власній папці, створюємо окрему папку для проєкту з іменем вправа п'ять крапка два. Ім'я файлу не змінюємо, зберегти і ще раз зберегти. Запустимо. Так, введемо якісь числа.
Так, тільки мінус дев'ять виведено. Добре. Добре. Так, все працює. Тепер нам залишилося ще вивести середнє арифметичне. Як ми з вами говорили, потрібно суму поділити на кількість. Сума в нас є, зберігається в змінній S, і кількість у нас є також, зберігається в змінній K. Ну, але може бути так, що від'ємних чисел немає, і тоді виходить, що ми ділимо на k, яке рівне нулю, а ви знаєте, що на нуль ділити не можна. Отже, дану умову потрібно перевірити. Якщо k дорівнює нулю, тоді у властивість текст текстового поля edit один виводимо текст, значень менших від нуля немає. Інакше else виводимо середнє арифметичне. У властивість текст текстового поля edit один. Можна було б зразу ось тут і обрахувати, але давайте зробимо все-таки окремо. Тут у нас буде два рядки під else, значить, потрібно писати операторні дужки begin end. Отже, знайдемо середнє арифметичне від'ємних чисел окремо, не дарма ми ж змінну m вводили. Суму ділимо на кількість. І тепер виводимо змінну m. Ну, але з дійсного типу переводимо в рядковий. Давайте виконуємо. Введемо деякі числа. Зверніть увагу, що дійсні числа вводимо через кому. Натискаємо кнопку. Так, від'ємні числа є. І ось середнє арифметичне. Тепер введемо інші числа.
Так, все є. Спробуємо ще з іншими. Так, значень менших від нуля немає, значень менших від нуля немає. Так, тут варто було б тоді збільшити ширину текстового поля, щоб поміщалося, зробимо його ось так. Можете ввести ще якісь інші числа, власні. Так, отже, ми дещо тут змінили, через це знову зберігаємо файл. Зберегти всі. І вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!